Боже, чому світло постійно зникає? Що я роблю не так? Чому я взагалі сюди повертаюсь? Це найстрашніше місце на землі. А! Бонні! Припини! Годі! Йди! Я серйозно. Так, я тут охоронець, тому слухайся мене, ти тупий аніматронік.
Він. Він накричав на мене.
Що? Я нікому не дозволю ображати свого Бонні. Фоксі, ти знаєш, що робити.
Ці аніматроніки такі тупі. А! Ні, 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 ні. Все, годі, я здаюся. Хух, схоже, вже настав ранок, так?
О, так.
Ем, це кров у вас на руках?
І якщо ти будеш задавати купу питання, маріонетка відгризе тобі лице.